Десь рік тому до мене звернувся Інститут масової інформації. В них з ЮНЕСКО була ідея про те, що варто підтримати фотографів в Україні, фоторепортерів. І народилася ідея, власне, зафіксувати наслідки війни через культуру, тобто показати знищену культурну спадщину. Тому що це один з вимірів війни, на жаль. Так народився цей проект. Ми відібрали шістдесят п'ять фотографів, які брали в цьому участь. Це були люди з усієї країни, з різним досвідом. Дехто з них війну ніколи в житті не знімав. Це для них було вперше. Ну і плюс не варто забувати, що є ризик замінованих територій, тому що навіть якщо якщо якийсь регіон деокупували, це не означає, що там безпечно ходити, тому що під ногами може лежати все, що завгодно. Мій колега Макс Левін, якого вбили росіяни, сказав колись дуже давно, ще в чотирнадцятому році, одну золоту фразу. Кожен український фотограф має зняти фотографію, яка зупинить війну. І в мене, і в моїх колег є одне бажання розказати і показати ці історії якомога більшій кількості людей, аби вони зрозуміли, що взагалі відбувається.
Why this is important as project and to display the results of this project? It's uh, particularly important uh, because these two topics, from one side, cultural pro- protection of cultural heritage in all its form, not only looking at building, uh, built heritage, but also intangible cultural heritage, communities, um, aspects, and uh, creativity is uh, a very important uh, part of UNESCO mandate. And it's in this moment, it's even more crucial for Ukraine, and especially in the, after the uh, full-scale invasion and the war started in February twenty-two. The other side is, uh, in another area of UNESCO mandate. It's really to, um, to look at safety of journalists, ensure freedom of expression. So this project has, in a way, uh, combined these uh, two important aspects of, uh, of a line of action of UNESCO according to its mandate, and the contribution of journalists in documenting, uh, damages to heritage and cultural heritage all across the country.
Так, дійсно, нам хотілося дати е, якийсь інший, надати якийсь інший вимір цій виставці, тому що, з одного боку, дійсно, фотографії дуже промовисті самі по собі, але нам хотілося показати якісь реальні об'єкти, які за такий короткий термін нам вдалося привести з тих самих об'єктів культури і культурної спадщини, які і зображені у нас на фотографіях, тобто деякі з них представлені також у вигляді об'єктів. Це реальні речі, які були там, да, які також стали свідками цього руйнування.
We are working to provide journalists with the protection, support, and the resources they need to continue their sacred work.
Ми вдячні міжнародним організаціям, урядам різних держав, світовій спільноті за підтримку України коштами, експертизою, відбудові пам'яток, в консервації. Потреба в цьому є ще дуже великою, і ми сподіваємося, що підтримка буде довготривалою і відновлення України буде повним.
Світ зараз перенасичений десятками і сотнями тисяч фотографій, і одна конкретна фотографія нічого не змінить. Але загальна сукупність фотографій, вона все-таки впливає на суспільну думку, і ми ж, як журналісти, як фотографи, ми сподіваємося, що наша робота зможе, зможе щось змінити, і ми зможемо допомогти людям, чиї історії ми показуємо.